Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Я прийшов сюди, щоб закликати вас, людей, до молитви за мир в Україні. Я закликаю людей, щоб молилися, просили Бога милості, щоб Бог зупинив цей геноцид в Україні і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла, щоб люди могли спастися від будущого Божого гніву. Бог любить людей. Бог, Творець неба і землі, настільки сильно полюбив людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людство. Тому що ми не можемо себе спасти, оскільки Бог є святий і Бог є справедливий, а ми є грішні, і Божа справедливість вимагає покарання. Бог не може просто людей взяти і простити. Це буде несправедливо. Це уявіть собі, коли будь-яка людина вчинила злочин, її спіймали, провели в суд. І за злочин будуть її судити. Но суддя добрий і візьметь його відпустить. Хіба це справедливо? Якщо навіть цей злочинець буде розказувати, що він робив добрі справи, що він робив багато добра людям, хіба може його відпустити? Ні. Якщо суддя справедливий, не хабарник, то він по закону судити таку людину за злочин. Наш Бог є суддя справедливий. Бог не може нас простити просто так. Но проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Це неможливо. Но радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Я грішний, ви грішні. Но Ісус Христос поніс покарання за нас. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но Він не просто помер. Він воскрес в третій день по Писанню. Ми скоро будемо святкувати Пасху, Воскресіння Христове. Но що воно означає для тебе, дорога душа? Як ти розумієш, що це за свято Пасха? Це не просто булочки, яєчка, колбаска. Це не просто піти в церкву з кошиком. Наша Пасха — Христос розп'ятий за нас. Так говорить Писання. Багато людей не розуміють цього. Ну чому? Тому що не досліджують Писання, тому що не читають Святе Письмо, де про це все написано. А вірять в всякі лживі вчення, вірять в обман. А чому? Тому що не бажають істини знати. Ісус Христос, Він є істина, Він є шлях, Він є правда і життя. Ісус Христос, Він єдиний, хто може дарувати нам прощення і вічне життя.
Так написано є і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ім'я Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо оправдатися і бути прощені і спасені. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, наверніться до Бога, покайтеся, люди. Христос нам єдиний у царство дорога. Віруйте в Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святе Письмо, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ви чуєте кроки Господа, який гряде. Війни, голод, мор, пандемії, всякі землетруси, подібні до цього. Приготуйтеся до зустрічі з Ісусом Христом. Очистіться, покайтеся, віруйте в Нього і спасетеся. Моліться за мир в Україні. Моліться, просіть Бога милості, щоб Він змилився над нашою державою, щоб Він зупинив цей геноцид в Україні і дарував нам мир і спокій. Тільки Бог може нам допомогти, тільки Бог може нас врятувати, тільки Ісус Христос може нас спасти від вічних мук і страждань пекла. Нехай береже вас Господь, Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цей геноцид, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Роман, куди ти йдеш?
Каріна, піднімай.